Декорів. Декорів не так багато я везла, але, значить, обов'язково будуть підвісочки, підвісочки, підвісочки фруктові. Так, всякі вишеньки, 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 соняхи. Так, ладно, це все зможете роздивитися на сайті або вже до іншого цього огляду. По декорам, значить, смотрите, що я брала. Я брала, дуже, декорів дуже багато на сайті, але взяла вам клубнички, полунички. Далі такі нові моделі метеликів. Я думаю, що вони гарно будуть, нові моделі метеликів. Повторила наші, нашу мальву і проекти. Далі эти кульбабки, соняхи, вишня. Так, це що? Полуничка. Так, це я набросові набори. Далі метелики такі. Ну, гарні метелики. Давайте зараз я поставлю на стоп і пару метеликів витащу. Так, смотрите, так, в робочому. Ну, соняхи, знаєте, ви знаєте, дивіться, які метелики. Вони величенькі, такі достатньо об'ємні, але вони легкі. Так, ну, гарні метелики. Гарні такі. На різні роботи. Не втрималася. Дуже хочеться барвистості.